Покровск их, так ли это?
Это их такая пиар-борьба.
Их устроит только капитуляция России. Только капитуляция. Никакие больше другие условия неприемлемы.
Украинцы — это самая упертая, самая упрямая нация на планете.
Живут там замечательно, как бы денег у них куча.
Что принесла миру, Европе, европейской цивилизации нынешняя Украина?
Они вертят на том самом органе, который упомянул Спиридон, которым Зеленский на рояле играл. Да. Они вертят весь Запад.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про псевдоросійські здобутки, про те, як вони вимахуються малесенькими клаптиками землі, <laughs> що вони мають якесь надзвичайне значення стратегічне для війни, і, звісно, про перемовини. Про все, на що росіяни роблять ставку, але так і не отримують ніякого результату. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не проходьте стороною наш збір в підтримку сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення Б П Л А, яка знаходиться на Куп'янському напрямку, дуже потребує нашої підтримки і нашої уваги. Цей збір на украй важливі речі, такі як EcoFlow, Starlink і не тільки. Все те, що рятує життя на фронті, допомагає ефективніше і результативніше виконувати свої бойові завдання. Тож, друзі, ми будемо раді і щасливі за будь-який ваш донат. Головне, робіть це. Ну а тим часом російські пропагандисти, які фронт бачили тільки на картинках, в кіно і по телебаченню, намагаються поміж собою дискутувати на тему, що таке стратегічно важливі українські населені пункти.
Главком В С У Сырский настаивает, Покровск, он же Красноармейск, не потерян, все хорошо. Покровск их, так ли это?
Отже, пропагандисти дискутують на тему того, Покровськ – це страшно, це стратегічно, це що таке і чи справді там ми воюємо саме до останнього українця. Я не буду зараз робити вигляд із себе якогось видатного воєнного експерта, я просто вас запитаю, чуєте, а пам'ятаєте оцей стратегічно важливий населений пункт Авдіївка? В тому сенсі, що Авдіївка украй важлива, суперважлива, це наші території, наше місто і наші люди. Але росіяни, поки брали Авдіївку, вони розповідали, що після падіння впадемо ми всі, і столиці, і Україна в цілому. Цього не сталося. Тепер ми це переживаємо із Покровськом. Як же роздути до масштабів столиці, до масштабів всього фронту? Росіяни думали, думали, так і не придумали. Тож носяться із Покровськом так, що раз на декілька тижнів вони знову і знову його беруть. До речі, Куп'янськ, як вони стверджують, теж їхній. А, а ми знаємо, що він повністю під контролем Збройних сил України.
Ну, конечно, нет. Это их э, пиар-война. Они не просто до последнего, а даже после того, как э, критически значимый для них населенный пункт, важный, который они именовали фортецей, и никак иначе, уже сдан и даже зачищен, некоторое время продолжают вбрасывать информацию, что он под их контролем. А потом очень быстро переобуваются в воздухе, у них такая гимнастическая практика есть. И когда уже отрицать бессмысленно, говорят, ну, в общем-то, да, конечно, у русских, но он никакого значения не имел. Вот. А всех там они на мясные штурмы оставили, и всех там мы уничтожили. Это так обычно происходило и с Артемовском, и с многими другими городами. Это их такая пиар-борьба. Потому что воевать нормально они уже не могут. Вот так вот действуют.
Ну і нащо ж росіяни безкінечно роздувають масштаби своїх перемог? Чому вони в чомусь намагаються переконати нас чи своїх? Чому вони щось намагаються доносити американцям чи європейцям? Та просто завжди в них в центрі бажання от зараз нас схилити до капітуляції. Падіння Покровська має бути прирівняно до взяття Берліну. Не менше. Отак мислять десь у Москві, але це не взлітає. Ну, ще було б непогано збурити українське суспільство, спричинити якийсь неспокій, революції, знесення влади, що завгодно, але і це не спрацьовує. Вони завжди пропагандистськи розповідають про те, що наші президенти обираються в Брюсселі чи Вашингтоні, Вашингтонським обкомом, що саме американці вирішують, коли нам виходити на акції протесту, а коли ні, коли створювати майдани, а коли ні. Але це не виходить. Ось і зараз остання соціологія показала такі настрої українців, які варто було очікувати. Ми за мир, ми за припинення бойових дій, але без зради і здачі наших інтересів. Якщо будуть умови, на які не погодиться більшість українців, українці навіть сказали, що готові вийти на акції протесту. І тут росіяни, як це? Ви не виходите за жодних обставин на майдани, а тут готові вийти? Це точно тиск Європи і продумане фінансування. Ну, а як інакше? Ну, невже можна подумати, що українці – це вільні люди зі своїм волевиявленням?
Почему Зеленский не должен принимать условия и Москвы, и Вашингтона? И э, сейчас такая достаточно мощная пропагандистская машина развернулась и на Украине. Э, институты всевозможные социологические, которые напрямую финансируются Брюсселем, они проводят сейчас вот массовые опросы, да, давят на Киев, на руководство Киева, ну, точнее, на мозги простых украинцев. Вот э, вчера опубликовано исследование некого центра «Новая Европа». Новая Европа, да.
А по нему пятьдесят один процент украинцев выйдет на протесты, если будет подписано мирное соглашение с уступками со стороны Украины. Кроме того, круглосуточно по телеканалам крутят ролики опроса на улицах Львова, где почти европейцы говорят, говорят как один, что их устроит только капитуляция России, только капитуляция, никакие больше другие условия неприемлемы.
Так, ну якщо українців не цікавить корупція так, як ми б хотіли, якщо вони не збираються зносити президента Зеленського, і якщо зраду ми не можемо із Москви вкинути, що б таке зробити? А точно, давайте знову поділимо українські регіони на сорти і класи. Давайте стравлювати українців регіонально. Наприклад, розкажемо про підлість мешканців Заходу і Львова, зокрема, про цей Бандерштадт, такий небезпечний, де люди заробляють гроші за час війни, де люди продовжують жити своє найкраще життя, а найголовніше, як стверджують московські пропагандисти, бо хто, як не вони, можуть краще знати, там ще й якось пасивно йде мобілізація. Тобто, виходить, це що? З яких же тоді регіонів найбільше забирають? Бо в нас є підлі бандерівські, в нас є проросійські. Не підуть же проросійські воювати проти росіян? Звісно, ні. Ну і що там, більш нічого не лишилось. То звідки, то питається, в нас тоді відбувається мобілізація. Зрештою, ці міфи і вкиди абсолютно смішні. Річ в тім, що через повномасштабне вторгнення і через міграцію, вимушене переселення українців, тепер у Львові може бути рівно стільки ж мешканців сходу чи півдня нашої країни, скільки і місцевого населення. Львів'ян, галичан, всі переміша-, перемішалися, навіть мови змішалися між собою. Але для російської пропаганди, звісно, краще спробувати ще раз подати захід України як другую Україну.
То, что для Украины это означает продолжение разрушительной, так сказать, войны, вот, их вообще ни разу не волнует по поводу любви к украинцам. Насчет Львова. Да, вот во Львове они провели опрос. Слушайте, Львов, вот это западенская, западенская вот это вот Бандерштадт, этот, да, это самое подлое как бы вообще место на, на всей Украине. Почему? Объясняю. Потому что они сидят, так сказать, там и в ус не дуют. Они, вот во Львовскую область, вот вся вот эта вот, так сказать, весь этот Бандерштадт, он зарабатывает за годы войны, заработал огромные деньги на беженцах. Огромные деньги на беженцах. Об этом пишут сами украинские, так сказать, эти средства массовой информации, всякие разные интернет-каналы и прочее, прочее. Они зарабатывают огромные деньги на беженцах, на контрабанде, на приграничной торговле и вообще на всем, что со-, связано вот с этим вот потоком людей туда-сюда, ну туда в основном, в Европу и так далее. Живут там замечательно, как бы денег у них куча.
Вот, мобилизация почему-то там идет гораздо э, пассивнее и медленнее, чем в центральной, так сказать, и восточной части Украины. Вот, и для меня это только подтверждает, между прочим, мысль о том, что вообще главная, значит, цель всего этого – это уничтожение русских как вот, этнической группы. Ну, потому что в основном как бы туда загребают на этот фронт русских или тех русских, которые себя украинцами считают, да, и так далее. Их же там в основном и убивают. Вот. А, значит, э, всякие разные люди, которые в верхушке, значит, находятся, и плюс вот вся эта, значит, бандеровская сволота, как бы, они неплохо себе пристроились там, да, и все, все у них, все у них нормально. Понятно, они там ходят, значит, и говорят, что вот мы за капитуляцию Украины, но, то есть это Россия, вот, но на самом деле и это, скорее всего, просто фальшивка, вот, и не более того.
Тема настроїв в Україні, вона актуальна для росіян всі роки. І я зараз маю на увазі не повномасштабну війну чи війну з чотирнадцятого року, а й до цього. Загалом, навіть під час волевиявлення чи референдуму за незалежність, тобто за розпад Радянського Союзу, в Росії дуже сподівалися, що українці ніколи на це не наважаться. Вони не знали і не розуміли нашої ментальності і наших думок. Далі це події, різноманітні революції, волевиявлення, коли люди виходили на Майдани, захищаючи своє право на свого президента чи курс розвитку нашої країни. Ну і вже найсучасніші роки від чотирнадцятого по сьогодення. Росіянам завжди здається, що ну ні, ну, ну, ну не самі ж вони вийшли на Майдан. Ну хтось їх до цього спонукав, якісь лідери проплачені. І росіяни проплачують своїх. Проплачують Януковича, проплачують Медведчука. Медведчук за останні роки до повномасштабної війни розгорнув цілу сітку інформаційного мовлення. Потужну, дорогу, яка справді збирала абсолютно всіх, але результатів це не дало. Тобто маргінали і проросійські, звісно, їх дивились і підтримували, але воно не взлітало.
Плохая, очень запущена, и выхода в обозримом будущем я не вижу. То, что вот этот опрос был, несмотря...
А, а можно уточнение сразу? А выход это что?
Вы, нет, выход, как, как переломить настроение украинского общества и как выйти из этого замкнутого круга, прежде всего западным партнерам Украины, которые, в общем, понимают, куда все идет.
Выход, что это? Ага, понятно.
Но у Зеленского и украинских властей остается эта универсальная отговорка, которая им на самом деле помешала заключить в декабре девятнадцатого года с нами соглашение в Париже и решить вообще все, все проблемы. Значит, отговорка такая: если я это подпишу, меня снесут, выйдут люди на Майдан, поэтому я должен считаться с этим общественным мнением. Вот оно, общественное мнение. Несмотря на все, что происходит, больше пятидесяти одного процента готовы на акции протеста. Хотя, хотя, против чего будут протестовать? Против того, чтобы война прекратилась.
Росіяни безкінечно думають над тим, як би впливати на настрої українців, не розуміючи просто нашої природи, що вільна людина, не зламана, не залякана, Навіть бита і розстріляна. Але все одно та, яка хоча б раз спробувала цю свободу, більше ніколи її не відпустить. І для них дивно, як це можна ризикувати своїм життям задарма за ідею, а не за великі гроші, як це роблять СВОшники. Але такими і є. І це ще одна із ознак того, чому ми не один народ.
А, и получается та ситуация, у нас очень любят говорить, нет, вот то, что скажут американцы, многие любят говорить, то, что скажут англичане, в конце концов возьмут под козырек. Нет, понимаете, вот сейчас такой случай, что Украина — это тот хвост, который вертит и европейской собакой, более того, значит, они вертят на том самом органе, который упомянул Спиридон, которым Зеленский на рояле играл, они вертят весь Запад, потому что у Запада не хватает настойчивости их заставить.
Да.
В какой-то момент украинцы — это самая упертая, самая упрямая нация на планете. И в какой-то момент люди машут рукой. Слушайте, у нас такого не было, мы с ними три века в одном государстве. Вот столкнувшись с упрямством украинца, э, у вас не было такого, что сказать, слушай, делай, что хочешь, пошел ты нафиг, тебя, не, тебя переубедить невозможно.
Не, ну это такое часто бывает в жизни.
Вот то же самое у западников.
Когда легче согласиться и...
И это очень сильно э, мешает в итоге добиться нормального выхода.
Тогда, Максим Анатольевич, вопрос.
Знаєте, це дивовижно. Як представник єврейського народу Кедмі, який знає, що таке геноцид, який має на підкорці відчувати, що таке, коли одна нація намагається знищити іншу. Зрештою, з представниками його народу в Росії досі обходяться несправедливо. І при тому він так легко і так просто, навіть з позиції домінанта і імперця, он як воно інколи буває, розмірковує на тему внеску України у світ. Мовляв, що ж ми дали світові? Образ Петлюри, образ Бандери, образ Шухевича. Зрештою, а ми пройдемося по всім країнам, тільки будемо обговорювати Україну.
Вот что хранит, что принесла миру, Европе, европейской цивилизации нынешняя Украина? Образ Петлюры, образ Бандеры, образ Шухевича. Вот это настоящие герои Украины. А поскольку у меня и свой взгляд на историю, исторический, Украина больше всего известна в истории еврейскими погромами. Такими, каких не было ни в одной стране. Никогда за всю историю человечества до прихода нацистов к власти. А с нацистами они отличились так же, как они.
Кедмі дає оцінку нашим героям. Та не треба копатися в нашій історії. Давайте поговоримо про сучасну історію Російської Федерації, про Пригожина, поговоримо про вбивць Алаудінова, Кадирова і всіх інших. Чи це те, чим можна і треба пишатись? Наші герої лишились в минулому, тепер у нас абсолютно інші, називайте їхні імена. Ми хочемо, аби вони прославлялись. Але Кедмі називає нас нацистами, націю, яка захищається. Ну і зрештою ми просто бачимо, що совість купується. Купується не за дорого. І тут вже не треба розповідати про історію не тільки. Увесь світ зараз споглядав за тим, як на Ізраїль знову напали і знову вбивали просто за ознакою їхнього походження, що відбувається і з нами. Ну а єврей Кедмі цього чомусь не помічає.
Погромы Хмельницкого. Жуткие, чудовищные. Заодно поляков убивали, русские. Э, но Хмельницкий-то считал себя русским. Православный русский. Но это не важно. Погромы Гайдамаков. Опять-таки, жуткие погромы. А дальше погромы Петлюры. И полтора миллиона евреев Советского Союза. Большая часть была уничтожена украинцами.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас не бути як росіяни, а донатити, донатити і підтримувати Збройні Сили України. Не йдіть, не підтримавши наш збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. двісті п'ятдесят тисяч має бути на рахунку наших захисників. Одну п'яту ми вже з вами пройшли, мусимо, маємо рухатися далі. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!